На виступ записались депутати. Андрєєв, будь ласка, "Удар солідарності". Включіть мікрофон.
Доброго дня, шановні колеги. По-перше, я звертаюся до всіх колег, які зараз похабно залишили зал. Майте повагу до совісті до колег, поверніться зараз в зал і не треба цих демонстративних залишень залу. По-друге, я офіційно заявляю як представник департаменту благоустрою, що неодноразово інспектори районні, інспектори департаменту приходили і надавали приписи на прибирання сміття. Ніяких дій не відбувалося після цього. Дійсно, там, також заявляю, офіційно немає там власності на даний момент. І повністю підтримую доповідача в тому, що ми маємо таким чином, цим рішенням, ми вирішимо питання свалки. А з власності, я вам скажу особисто, я там був, я там бачив, я на місячнику благоустрою був і бачив, з власності там залишилися пацюки та залишки життєдіяльності людини. Тому, дорогі колеги, підтримуємо це рішення і не займаємося передьоргуванням.